Під стінами міської ради зранку знову мітингували білоцерківці. Вони вимагали, аби депутатів, обраних від проросійської партії ОПЗЖ, позбавили мандатів. Йдеться про Олега та Дмитра Денисенків, Сергія Масюка та Дмитра Мазуревича. Люди тримали у руках плакати, на яких зазначалося, що ці одіозні політики та їхні колеги раніше були причетними до Партії регіонів. Також мітингарі хотіли поспілкуватися з міським головою або ж його заступниками та запитати, коли відбудеться очищення місцевої влади. Втім, до них так ніхто й не вийшов. Ба більше, після того, як на роботу прийшов Геннадій Дикий, двері до міської ради зачинили на ключ. Нагадаю, на попередній сесії народні обранці не спромоглися розглянути проєкт рішення щодо призупинення повноважень депутатів від ОПЗЖ. Тож прокремлівські представники й надалі впливають на життя громади. Проте днями Микола Гопайнич на своїй сторінці у Фейсбук заявив, що разом з екс-секретарем Дмитром Киришуном знову зареєстрували відповідний проєкт рішення.
Ми прийшли сюди для того, щоб наші ОПЗЖ депутати міської Білоцерківської ради зложили мирно свої мандати, тому що в них руки в крові, ні їхні діти, ні внуки, ні вони самі не йдуть на фронт, не воюють. Якби вони пішли воювати, хоч один депутат, то, мабуть, на другий день закінчилася б війна. Ми звертаємося до мера, щоб мер теж якісь виконував свої повноваження. Мер, який ішов зранку, не привітався з людьми, проштовхав нас, закрили за ним двері, і він не обратив на нас увагу і не запитав, чому ви тут стоїте, чому ви тут зібралися.
Вимагаємо, щоб мер мав повагу до нас, вийшов, поспілкувався, вислухав нашу думку. Ну, скільки це може продовжатися? Чого вони тут сидять? Оці от русські. Що вони тут роблять? Хай вийде нам от відповість на наше питання. Наші хлопці воюють, наші мужья воюють, а вони сидять і по барабану. Дороги кладуть, а дрони де? Дрони ми повинні збирати. Бабулі на пенсії, да? Бабушки всі свої похорони поотдавали хлопцям на дрони. А вони піднімають гроби, ціни ростуть. Це нормально? А воно спілкуватися не хоче вийти. Безсовісне.
Більше 2 годин білоцерківці стояли на вулиці на морозі, тож вирішили зайти всередину погрітися, де розташовується пункт незламності. Однак людей не пустили, тому вони написали заяву до поліції. До слова, чому двері до міської ради зачинили, хто дав вказівку не пускати людей у громадське місце та кого боялися чиновники у своїх теплих кабінетах, відповіді на ці питання так ніхто й не дав.
Пустіть погріться, ми замерзли, пункт незламності, пустіть нас погріться. Пустіть погріться.
Ну я написав заяву, куди мені ще звернутись?
Ми замерзли, пустіть погріться, пункт незламності не пускають гріться.
Мер, відчиняй двері, пункт незламності. Викликали поліцію, написали заяву. У нас все законно.
Чого ви? Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Мера геть! Мера!